Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Ще раз вітаю всіх з Днем вишиванки. Я вже вишиванку зняв, але в мене така ніби вишиванка. Хочу вам повідомити радісну новину. Сьогодні я передав гроші за ще одну автівку, 54-ту автівку. Щиро дякую моїм колегам по роботі, всім працівникам фірми «Епотранс», які цього місяця задонатили максимально потужну суму 8550 злотих, що, власне, склало майже пів суми збору. Також дякую всім, хто заходив на трансляції, долучався кожною гривнею. Хто задонатив найбільше, хто найменше. Загалом ми всі зробили спільну ще одну вагому річ. Купили автівку для потужних козаків спецпідрозділу прикордонних військ. Я вас вітаю, хлопці, дякуємо вам за службу. Також хочу попросити вибачення всіх, хто чекає. На жаль, я не можу так швидко зробити. В силу обставин, в силу, напевно, того, що дуже довго вже триває війна і ми всі втомилися, а ще більше втомилися хлопці та дівчата з нашого потужного війська. Але ми будемо робити все і надалі, щоб допомогти. Маю надію, що все те, що я пообіцяв, я зможу придбати завдяки вашій підтримці. Тому в описі до відео завжди я лишаю реквізити. По можливості, хто має довіру, долучайтеся. Я роблю максимально можливе і неможливо, щоб це все зробити якомога швидше. Закликаю всіх робити те саме. Нашому війську подяка та уклін. В цей день, День вишиванки, ми можемо відзначити завдяки вам. Слава героям, слава українському війську, слава Україні!
Пишу тобі я, брате, ти ж там в окопі вдалось поспати, в молитві на колінах мати опіки Божої солдатам. Ми до кінця за Україну тримаєм стрій, воюєм гідно. Костюм у піксель, берці зі шнурівкою, карти в нас свої, та гра це не настільна.
Нація непереможних, об'єднані війною, незламний дух народу,
б'ємося за свободу.
Аго, браття, до бою, нам тил потрібен, титани, люди. Ми не впадемо і не відступим, і перемога буде, ми сильні духом.
Війна кривава, та ми єдині, б'ємось за право.
І хочем миру. Ми вільні люди, герої, військо. До бою, браття, вже ворог близько.
Ми до кінця за Україну, тримаєм стрій, воюєм гідно. Костюм у піксель, берці зі шнурівкою, карти в нас свої, та гра ця не настільна.
Нація непереможних, об'єднані війною, незламний дух народу, б'ємося за свободу.
Агов, браття, до бою, нам тил потрібен, титани, люди. Ми не впадемо і не відступим, і перемога буде, ми сильні духом.
Війна кривава, та ми єдині, б'ємось за правду і хочем миру.